Урок 43. Фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку. Радіолокація. Яка ділянка на шкалі електромагнітних хвиль є найбільшою? Якщо оглянути шкалу уважно, можна безпомилково стверджувати, що найбільшою ділянкою на шкалі електромагнітних хвиль є радіохвилі. Яке ж практичне застосування радіохвиль? Властивості радіохвиль. Радіохвилі з різними довжинами хвиль по-різному поширюються біля поверхні Землі. Радіозв'язок здійснюється на довгих від 10 тисяч до 1000 метрів, середніх від 1000 до 100 метрів, коротких від 100 до 10 метрів та ультракоротких менш ніж 10 метрів хвилях. Зупинимося лише на застосуванні ультракоротких радіохвиль завдовжки від кількох сантиметрів до кількох метрів. Ультракороткі радіохвилі поширюються в межах прямої видимості. Можна посилати вузькими пучками, менш розсіюються, що дозволяє застосовувати менш потужні передавачі та простіші приймачі. Де застосовуються ультракороткі радіохвилі? Ультракороткі радіохвилі застосовуються в радіолокації, бездротовому зв'язку, супутниковому телебаченні. Стільниковий зв'язок – один із видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Для стільникового зв'язку використовують електромагнітні хвилі частотою від 450 до 3000 МГц. Головна особливість стільникового зв'язку полягає в тому, що загальна зона покриття ділиться на невеликі ділянки – стільники. Їх так називають, оскільки вони мають форму шестикутника. Кожен стільник має площу близько 25 квадратних кілометрів і обслуговується окремою базовою станцією. Стільники, частково перекриваючись, утворюють мережу. Основні складові стільникової мережі – стільникові телефони, базові станції та центри комутації.
Коли ви вмикаєте телефон, він починає прослуховувати ефір і вловлює сигнал базової станції того стільника, де ви на даний момент перебуваєте. Після цього телефон випромінює радіосигнал, посилає станції свій ідентифікаційний код. Відтоді телефон і станція підтримуватимуть радіоконтакт, періодично обмінюючись сигналами. Описаними процесами керують центри комутації, які пов'язані з базовими станціями дротовими каналами зв'язку. Центр комутації безперервно відстежує місце перебування вашого мобільного телефону. Він передає вас як естафетну паличку від однієї базової станції до іншої. Завдяки цьому, коли ви подорожуєте зі стільника в стільник, здійснюється вихід на інші мережі, тобто ви можете зателефонувати на номер іншого оператора або стаціонарного телефону, чи скористатися інтернетом. Технології мобільних телефонів стрімко прогресують і змінюють вигляд комунікацій. Отже, важливо розуміти, як працює мобільний телефон. Мобільні телефони насправді є радіо, вони взаємодіють із мережею в повнодуплексній системі для передачі та прийому радіосигналів. Повний дуплекс означає, що існують окремі канали надсилання та отримання інформації, щоб люди могли говорити та слухати когось одночасно. На відміну від таких речей, як рація, яка є напівдуплексною, де ви не можете почути іншу особу, коли розмовляєте. Мережа складається з малопотужних радіоантен і передавачів, розташованих у комірках. Комірка – це певне географічне розташування, яке обслуговується конкретною вежею. Якщо ви переїжджаєте, сигнал вашого мобільного телефону передається від клітинки до клітинки залежно від вашого місцезнаходження, щоб запобігти втраті виклику. Усі ці стільники підключені до центру комутації мобільного зв'язку. Сигнали передаються з телефону через антенну та надсилаються через комутаційний центр, де вони або передаються в іншу комірку, або перетворюються на сигнал, який можна надіслати на традиційний телефон. Весь складний процес займає лише секунду. Радіолокація – це спосіб виявлення, розпізнання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. Радіолокатор або радар забезпечує випромінювання радіохвиль, а також приймання радіохвиль, які відбиваються від об'єкта.
Існує два основних режими роботи радіолокатора. Перший – пошук або сканування. Антена радіолокатора весь час сканує простір, наприклад, повертається по горизонталі й одночасно рухається вниз угору. Другий – спостереження. Антена весь час напрямлена на обраний об'єкт. Як працює радіолокатор? Радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антена радіолокатора автоматично перемикається на прийом. Радіолокатор слухає ефір, чекає на відбитий сигнал. Через певний інтервал часу, значно більший за тривалість імпульсу, антена знову перемикається на радіопередавач, і радіолокатор посилає наступний імпульс. Як ми вже щойно сказали, радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антена радіолокатора автоматично перемикається на прийом. Радіолокатор слухає ефір, чекає на відбитий сигнал. Відстань S до об'єкта при цьому визначається за часом T проходження радіоімпульсу до цілі й назад. Відстань S обчислюється по формулі S дорівнює C, швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі, яка дорівнює 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду, помножити на T, час проходження радіоімпульсу до цілі й назад, і поділити на 2. Радіолокацію застосовують повітряні, морські й океанські судна. За допомогою радіолокатора штурман судна може знайти вільні проходи між хмарами або айсбергами, уникнути зіткнення з іншими суднами в негоду, уточнити курс, визначити місце свого розташування. В аеропортах радіолокатори допомагають здійснити посадку повітряних суден. В морських портах встановлені вздовж узбережжя радіолокатори забезпечують безпечний вхід кораблів у порт.
Слово «радар» було введено в 1940 році в ВМС США. Це означає радіовиявлення та визначення дальності. Радар використовує радіохвилі, щоб визначити місцезнаходження об'єктів, наприклад, літаків у небі. Пристрій під назвою магнетрон генерує потужні радіохвилі. Антена фокусує ці хвилі у вузький промінь і постійно спрямовує їх у небо. Радіохвилі поширюються зі швидкістю світла, поки не вдаряться об об'єкт, як от, наприклад, літак. Хвилі відбиваються від літака і повертаються до Землі. Деякі зворотні хвилі вловлюються антеною, а дані обробляються комп'ютерами. На підставі інтенсивності та часу проходження радіохвиль комп'ютер визначає місцезнаходження літака. Місце знаходження літака потім відображається на екрані авіадиспетчера. Ось як радар допомагає авіадиспетчерам відстежувати місцезнаходження літаків у небі. Радіолокацію застосовують також в наукових дослідженнях, при складанні карти рельєфу земної поверхні, дослідження щільності рослинного покриву, в метрології, сільському та лісовому господарствах, наприклад, для виявлення лісових пожеж, визначення складу ґрунту, космічних дослідженнях, запуску та посадки космічних апаратів, уточнення відстані до Місяця, Венери, Марса, визначення рельєфу планет. Розв'язування задач. Задача 1. Радіосигнал, відправлений на планету Венера, повернувся після відбиття від її поверхні через 5 хвилин. Якою була відстань від Землі до Венери в момент радіолокації? Розв'язок. Запишемо дану. Радіосигнал, відправлений на планету Венера, повернувся після відбиття від її поверхні через 5 хвилин. Тобто час від відправки радіосигналу та його повернення рівний 5 хвилин. Позначимо його літерою Т. В одній хвилині 60 секунд, 5 помножити на 60, це буде 300 секунд, або 3 на 10 в другій степені секунди. Швидкість поширення електромагнітних хвиль – це дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду. Необхідно визначити відстань від Землі до Венери в момент радіолокації. Позначимо її літерою S. І фраза «в момент радіолокації» означає, що відстань від Землі до Венери, так як і Земля, і Венера обертаються довкола Сонця, постійно змінюється. Тому ми можемо говорити про відстань між цими двома планетами лише в момент проведення експерименту з радіолокацією.
Ми знаємо, що відстань S до об'єкта, в сторону якого випромінюються радіоімпульси з радіолокатором, визначають за формулою S дорівнює C, де C – швидкість поширення електромагнітних хвиль, помножити на T, час проходження радіоімпульсу до цілі й назад, і поділити на 2. Використаємо дану формулу для розв'язку нашої задачі. S дорівнює C помножити на T поділити на 2. Перевіряємо одиниці вимірювання. Це метри за секунду, час в секундах. Двійка безрозмірна. Секунди скорочуються, залишаються метри. Відстань, яка вимірюється від Землі до Венери, вимірюється в метрах, що є правильним. Підставляємо числові значення. S дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду помножити на 3 на 10 у другій степені секунд, поділити на 2. 3 на 3 буде 9, поділити на 2 – 4,5. В восьмому і другому 8 плюс 2 – 10. Таким чином, відстань від Землі до Венери в момент радіолокації була рівна 4,5 на 10 в десятій степені метра. Задача 2. На якій частоті судна передають сигнал СОС, якщо за міжнародною згодою довжина цієї радіохвилі має дорівнювати 600 метрів? Розв'язок. Запишемо дану. На якій частоті судна передають сигнал СОС? Відомо, що судна передають сигнал СОС за допомогою радіосигналів. Радіосигнали являють собою радіохвилі або, іншими словами, електромагнітні хвилі з довжиною хвилі лямбда, яка дорівнює 600 метрів. Лямбда дорівнює 600 метрів або 6 на 10 в другому степені метра. Швидкість поширення електромагнітних хвиль в повітрі практично рівна швидкості поширення електромагнітних хвиль у вакуумі. І вона дорівнює, як відомо, 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Необхідно визначити, на якій частоті передається цей сигнал. Частота позначається маленькою літерою нью. Ми знаємо, що радіохвиля являє собою електромагнітну хвилю. А для електромагнітної хвилі, як відомо, Виконується наступне співвідношення, яке називається формулою хвилі. Швидкість поширення електромагнітної хвилі В в середовищі дорівнює лямбда, довжина хвилі, помножити на її частоту. У випадку поширення електромагнітної хвилі в повітрі або у вакуумі швидкість відома, вона позначається літерою С і дорівнює 3 на 10 в 8 степені метрів за секунду. Використаємо дану формулу для того, щоб знайти частоту нашої радіохвилі, на якій передається сигнал СОС. З цієї формули частота буде рівна С поділити на лямбда. Перевіряємо одиниці вимірювання. С – це швидкість, метри за секунду, поділити на лямбда, вимірюється в метрах. Метри скоротяться, залишиться одиниця поділити на секунду або секунда мінус першій степені. Дана одиниця вимірювання називається герц. Частота вимірюється в герцах, що є правильним. Рахуємо числове значення. Ню дорівнює С 3 на 10 в восьму степені метрів за секунду поділити на лямбда 6 на 10 в другій степені метра. І це буде рівне 0,5 на 10 в шостій степені герц. 10 в шостій степені означає мега. Таким чином, судно передає сигнал СОС на частоті, яка дорівнює 0,5 МГц. Задача 3. Яка глибина розвідки радіолокатора, що випромінює щосекунди 1200 імпульсів? Розв'язок. Запишемо дано. Необхідно визначити глибину розвідки радіолокатора, позначимо її якоюсь літерою S, який випромінює щосекунди довільний інтервал часу, обраний секунда. Позначимо його маленькою літерою тау. Дорівнює 1 секунда. Випромінює щосекунди за час тау 1200, позначимо кількість імпульсів n велике, 1200 імпульсів. Швидкість поширення імпульсів або електромагнітної хвилі це дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду. Ця величина відома. Для того, щоб розв'язати дану задачу, пригадаємо, що таке радіолокатор. Радіолокатор Або радар – це засіб, який забезпечує випромінювання радіохвиль, а також приймання радіохвиль, які відбиваються від об'єкта. Як працює радіолокатор? Радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антена радіолокатора автоматично перемикається на прийом. Радіолокатор слухає ефір і чекає на відбитий сигнал. Через певний інтервал часу, значно більший за тривалість імпульсу, антена знову перемикається на радіопередавач і радіолокатор посилає наступний імпульс. Отже, якщо сигнал повернеться після того, як радіолокатор перемкнеться на випромінювання наступного імпульсу, він прийнятий уже не буде. Таким чином, знаючи інтервал часу між двома імпульсами, ми можемо розрахувати максимальну відстань до об'єкта, на якій радіолокатор може виявити ціль. Таку відстань називають глибиною розвідки радіолокатора. Цей час між двома імпульсами в даному випадку ми можемо порахувати, так як знаємо, що за одну секунду, тау дорівнює 1 секунда, випромінюється 1200 імпульсів. Таким чином, час одного імпульса між двома послідовними випромінюваннями буде рівний тау поділити на кількість n. Позначимо його маленьку літеру T, і це буде рівне тау поділити на n. Щоб визначити відстань до об'єкта, якщо нам відомий час проходження цього радіоімпульсу, у нас є відома формула S дорівнює C, швидкість поширення радіоімпульсу, помножити на T, час проходження радіоімпульсу, і поділити на 2. Скористаємося цією формулою. Причому T, час, у нас буде рівний тау поділити на N. Таким чином, формула, яка розраховує глибину розвідки радіолокатора, або, іншими словами, максимальну відстань до об'єкта, яку може виявити радіолокатор, вона буде рівна C помножити на тау поділити на 2n велике.
Перевіряємо одиниці вимірювання. Це метри за секунду, тау секунда, 2 безрозмірне, n кількість імпульсів безрозмірне. Секунди скорочуються, залишаються метри. Глибина розвідки радіолокатора вимірюється в метрах, що є правильним. Рахуємо числове значення. S дорівнює Це 3 на 10 в восьмій степені метра за секунду помножити на 1 секунду, поділити на 2, помножити на 1200 імпульсів. І це буде рівне 1,25 на 10 в п'ятому степені метрів. 10 в п'ятому степені це буде 100 тисяч. Таким чином, глибина розвідки радіолокатора буде рівна 125 кілометрів. Бесіда за питаннями. Перше. У чому полягає основна перевага ультракоротких радіохвиль? Друге. Що таке стільниковий зв'язок? Як він організований? Третє. Що таке радіолокація? На чому вона ґрунтується? Четверте. Опишіть принцип роботи радіолокатора. П'яте. Як за допомогою радіолокації визначають місце розташування об'єкта? Шосте. Де застосовують радіолокацію? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 20, вправа номер 20, пункти 3 та 4. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!